Вітаю всіх на каналі ДачаLife. З вами Таня з Полтавщини. Сьогодні в нас п'ятнадцяте листопада. І ось так виглядає мій верес пересаджений. Дивіться, який тугенький, добре прижився, зелененький, дуже красивий. Ось рожевий. Все супер. Білий. Те саме. Дуже красиво квітне. В минулому відео я розповідала, чому верес коричневіє. Це тому, що його бутончики засихають на зиму. І тому саме білий верес, він має менш декоративний вигляд. На рожевому трішечки є теж. Найкраще тримається бордовий. Взагалі красень. Дуже красивий, сподобався і буду його розмножувати. А це хризантема мультифлора дуже гарно квітла. Ну прям все було жовте. Навіть листя не було видно. І ось ще одна. Так, що з нею робити на зиму? Зрізаємо. Я поки що не зрізаю, тому що я буду її черенкувати, живцювати. От. Повністю зрізаєте на пеньочок. І цими ж гіл-, гілочками вкриваєте кущик на зиму. Все, отак вона зимує. Якщо в горщику, то прикопайте горщик, зріжте всі гілки, покладіть зверху, вкрийте її. Ось так вона в мене буде зимувати. А це моя ялинка кейбаб. Також з нею все добре, прижилася, почувається відмінно. Я дуже задоволена. А ось так виглядає моя лавандочка однорічна. Посадила рядочок, теж буду розмножувати. Хочу зробити невеличку таку міні-локацію для відпочинку в лавандовому міні-полі. А ось так виглядає брусниця. В цьому році вже було небагато ягідок, дуже смачні. Це сорт Red Candy, Корал.
Взагалі лохина вічно-зелена, ось такого кольору вона має бути. На старих гілках листячко жовтіє, опадає, тому їх треба вирізати. Але дуже рясно квітне і рясно плодоносить. А вирощують її так само, як і лохину. Тому, хто вирощує лохину, посадіть собі, дуже смачна і корисна ягідка. А тут у мене кущики жимолості молоденькі. Навесні я їх буду, взагалі-то краще зробити зараз, але я це буду робити навесні. Зріжу їх на пеньок і буду живцювати. Але якщо зрізати на пеньок зараз, то лохина краще буде рости з весни. Але хочу її розмножити. А це мій виноградник. А тут на лохині я дві гілочки прикопала методом відводку. Щоб вкорінити гілочку методом відводку, візьміть, нахиліть, прикопайте і чимось пришпильте або придавіть, як я, он, кирпичиком. І наступного року вже будуть вкорінені саджанці. Тож, друзі, підписуйтесь, роботи в нас багато, будемо робити все разом, буду все показувати, розказувати. Це не все, що в мене є, я вам показала, щоб відео не було дуже довгим. Тож буду рада вашим підпискам, лайкам, коментарям, порадам. Всім добра, миру і спокою.